Любі друзі, що ви тут робите?
Какой хороший вопрос задала.
Ми прийшли подивитися на усадьбу Терещенко, відому дуже людину в свій час.
Так.
І я так предполагаю, що і в наш час дуже багато людей про нього знають. І ми дуже раді, що окна, через які дуже розрушаються здання, так як попадає сніг, влага, вітер. І усадьба, благодаря тому, що ці окна були заділані, Ось там.
Завдяки громадськості і нам.
Завдяки громадськості, активним людям, котрі не байдуже це все, що відбувається.
Ось там. Шість вікон.
І благодаря цим людям було все зароблено гарно. І ми надіємося, що усадьба буде ще стояти, і вона буде реставрована.
Вот так, як на цих листівках.
Реставрована буде. От така вона буде красива.
Це наша Людочка, талановита художниця українська.
Ура!
Дякую.
<laughs> Все, дякуємо, дякуємо. Зараз будемо.
Подивіться, будь ласка, яка була ця гарна усадьба в свій час.
Це правда, це правда.
І ми маємо сподівання, що вона знову такою стане.
І ми повинні пишатися таким своїм співвітчизником, знаменитим, котрий багато зробив для цієї країни.
І щоб менше було удоробил навколо.
Да.
А столиця перетворилась на
Підтримую, підтримую.
Всі цивілізовані страни навпаки свої такі цінності зберігають, реставрують, і туди з задоволенням приїжджають туристи, тому що туристам не цікаво дивитися на современне здання, висотку якусь.
справжню перлину.
Приїжджають іменно дивитися на отакі старовинні усадьби, у котрих є своя історія.
Да, тут тим паче творилась директорія, а вони і про це забули в 1918 році.
Та ти що?
Уявіть собі, тут сидів перший уряд.
Люди, ізучайте свою історію, історію свого краю, свого города.
И Павло Скоропадский или нет?
Ні, Петлюра.
А, Симон Петлюра.
Ізучайте історію свого краю, своєї вулиці, своїх домів, котрі знаходяться рядом з вами.
Да?
Да.
Ну,
Це ваша історія, яку ви повинні зберігати.
бачите, слава Богу, людей чимало ходить повз, і я думаю, вони нас чують, бачать, дехто іноді підходить, дехто боїться, але ми зараз тут наробимо всякого добра.
Добра.
Інесочка, тримай.
Я.